M V-10 – техніка, що рятує Україну. Це не просто машина, це справжній герой на гусеницях. M V-10 – багатотонний інженерний монстр, створений для розмінування. Його броньований корпус, гусеничний хід і вогняна барабанна система дозволяють ефективно знешкоджувати міни та вибухівку, очищаючи шлях для солдатів та цивільних. Понад п'ятнадцять тонн броньованої сталі, потужний двигун, що здатен працювати в найважчих умовах, і головне – унікальний барабан з ланцюгами, який вимиває кожен метр землі від небезпеки. І що найголовніше, ця машина вже працює в Україні. Вона щодня рятує життя, розміновуючи поля, дороги, населені пункти. Наші сапери разом з M V-10 – це непереможна команда, яка знищує смертоносні пастки ворога. У боротьбі з підступними пастками ворога M V-10 – справжня залізна надія, що наближає перемогу. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.